Вітаю! Настав уже нарешті той час, коли один гукне «Слава Україні!» і сотні, а то й тисячі, та навіть мільйони відгукнуться «Героям слава!». Тож хочу поділитися своїм віршем «Слава Україні!». Ми патріоти батьківщини, ми вірні доньки і сини. Усіх, хто до зірок полинув, вшановуєм уклінно ми. Всі, хто на захисті вітчизни, для нас герої назавжди, бо самовіддано і грізно боронять край наш від біди. Тому щоранку о 9-й ми не мовчатимем покірно, врочисто будем шанувати усіх синів і доньок вірних. Ми дух свій бойовий здіймемо для тих, хто нині стали в герці. Ми їм всеціло віддаємо енергію і світло серця. Хай згине все вороже плем'я, мов роса на сонці, стяг перемоги підіймемо у своїй сторонці. Увесь світ вже знає нині про наше завзяття. Слава неньці Україні! Будьмо славні, браття!